Дуже відважні хлопці кажуть мені: «Слава Україні!» Героям слава! Отак.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов тута, світите в душу, мов дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, страшно дивитись під час на вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать, очі, про вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать, очі, про вас.
Для наших дівчат, звісно.
Москалюри в очей.